Чуєш, Даш, зніми відосик, потрібно показати Дзвінок в Полонному в торговому центрі "Стратон", щоб люди зрозуміли, що це не якийсь там Київ, а це Полонне. Піднімись, може, на ескалаторі на другий поверх, покажи вхід в магазин. І ще зніми касу, може, я не знаю, покажи, як хтось працює, типа, знаєш, щоб було видно, що там є життя. Покажи нашу старт-команду, однокласника, Васічку, Мар'янчика, Саню з Рокітного. Зробіть спільну фотку. Покажи вибір айфончиків та преміум Samsung. Також наших клієнтів в магазині. Пройдись по стендам, типа покажи, що всього багато, порошки, там, посуд, аксесуари. Пральні машини треба зняти солідно. І холодильники. Холодильники обов'язково, бо без холодильників що це взагалі за магазин? Та і в цілому, пройдись по всій техніці легенько, щоб люди бачили, що вся техніка в одному магазині. Ну, якось так, зроби, щоб душевно вийшло, але не занудно. В общем, крутоніть якусь таку історію, треба нам на сторіночку запостить. Ну, в цілому все.